Сьогодні у Швейцарії стартує глобальний саміт миру щодо України. Його метою є напрацювати архітектуру миру після війни в Україні та Європи. Саміт на курорті Бюргеншток триватиме два дні – п'ятнадцятого і шістнадцятого червня. Ми будемо слідкувати за ним безпосередньо з місця. Україна закликала приїхати на саміт всі країни, які підтримали статут ООН, навіть якщо пункти формули миру Зеленського їм не близькі. Таким чином, у саміті візьмуть участь дев'яносто дві країни і вісім міжнародних організацій. Зокрема, президент Франції Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Олаф Шольц, японський прем'єр Фуміо Кісіда, канадський прем'єр Джастін Трюдо. Від Сполучених Штатів Америки приїдуть віце-президент Каміла Гарріс і радник з нацбезпеки Джейк Салліван. Також будуть голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн та єврорадник Шарль Мішель. У Швейцарії будуть держави, які раніше не планували своєї участі. Йдеться про Аргентину та Саудівську Аравію. Росії та Китаю на саміті не буде. Метою саміту є залучити підтримку формули миру президента України Володимира Зеленського, проте з десяти пунктів вирішили винести на обговорення лише три. Ті, які визначили універсальними для більшості присутніх держав. Це ядерна та продовольча безпека, а також обмін полоненими та повернення депортованих українських дітей. Таким чином, на саміті попередньо не очікується рішень щодо виведення російських військ з України та відновлення територіальної цілісності України. Володимир Зеленський очікує, що мирний саміт стане основою, яка дасть Україні перевагу у припиненні війни. Слідкуйте за оновленнями на L B точка U A.